Вітаю на каналі Юний Ентузіаст. Сьогодні буде дуже цікаве відео, тому що нам прийшла посилка і це буде розпаковка. Так, в нас, як ви бачили, є велика плантація малини. Ну, для нас велика, для когось може невелика, там 20 сотих приблизно туди-сюди. І там, як і на кожній культурі, потрібні фунгіциди, інсектициди, добрива. От. Але нам не просто так, як що там потрібні, і просто купуєш які дешевші чи які сильніші. Нам потрібно, щоб вони були безпечними для бджіл, тому що в нас є бджоли, хто слідкує за нашим каналом. От. І треба, щоб все було безпечне для бджіл, ну і самому потім, щоб ту малину їсти і не думати, що там під зубами хрумтить. Тому сьогодні нам прийшла така посилка від компанії Екобренд Україна. І тут ми зараз, я вам буду показувати, що тут є. Так, робимо сьогодні розпаковочку. Сайт в Екобренд Україна є на Prom.ua, в них сайт. І зараз я вам буду показувати, які в посилці є препарати. В основному найбільше мене цікавить їхнє застосування, звісно, на малині, але в нас і багато, ну, інші культури городні є різні. Тому будемо провірати, випробовувати. А до речі, хто хоче отримати бонус, додивляйтеся це відео до кінця, не пошкодуєте, щось получите. А якщо не додивитесь, то теж получите. <laughs> Так, аж що тут? Щоб нічого не потило. Чик. Чик. Чи нічого тут не порозсипалось, не порозливалося? О, що то нам квас прислали.
О, якийсь квас або пиво бочкове. <laughs>
Значить, дивимося, що це таке.
Ягідне пиво.
Ні, дивися, спочатку триходермін, це грибний препарат. Триходермін. Екобренд Україна. Для передпосівної обробки насіння по вегетуючих рослинах і так далі. Значить, маємо триходермін. Обзорчик такий маленький зробимо. Далі маємо актофіт, теж грибний препарат. Безпечний для людини і тварин. Це біоінсектицид. О, те, що мені треба. Проти личинок колорадського жука, трипсів, тлі, личинок, пильщиків. Ага, ну попробуємо. У мене якийсь жук там їсть, але я з ним не познайомився. Він то може знає, як мене звати, а я не знаю, що це за жук.
Бецимід БТ. Бактеріальний препарат. Це проти чого? Це теж для шкідників. Теж біоінсектицид. Ну, в общем, будемо з ними розбиратися. Просто гляну, скільки тут всього, дивіться, мені прийшло. Оце супер. Я думаю, що мені буде чим обробляти ту малину і не переживати, безпечно, небезпечно, вмирають бджоли чи не повмирають. Так, це що в нас прийшло? Grow Force. То є, як воно називається? Ну, так, добриво. Стимулятор росту. Це теж бецимід. Значить, бецимідики ставимо в одну. Актофітики ставимо теж в іншу. Це що таке? Гроуфорсики ставимо сюди. Так, то все компанія Екобренд Україна. Триходермін. Триходерміни ставимо сюди. Триходермін ставимо сюди. Так, з нормами, з тим всім. Потім буду розбиратися, просто хочу сказати, що фунгіцид, інсектицид і різного роду удобрення з мікроелементами тут воно намішане. Бактеріальний препарат. Все. Ото ми будемо застосовувати на нашій малинці.
Скільки бутилок? Більш нема?
Більше нема. Раз, два, три, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Ну, з нормами я ще поки що не пам'ятаю, що як по якому. Хочу сказати, сьогодні ми купили оприскувач і будемо займатися. Найперше треба нам обробити інсектицидом, тому що там жучара якийсь їсть нашу малину. Хто її має їсти? Той, хто садив. <laughs> Або той, хто платить за неї гроші. А він не в першу, не в другу категорію не вписується. Так що він получить від нас хіба що от якусь одну з тих бутилочок.
Угу.
Вип'є і все. Значить, в боротьбі для жука ми будемо використовувати біоінсектициди, будемо використовувати Forte KF16, 16-літровий акумуляторний ранцевий оприскувач. Сьогодні ми його придбали, ніде не замовляли нічого. Просто заїхали в магазин в нашому місті і купили перший попавшийся. 1550 гривень. Це ще до нашого балансу додаємо мінус 1550 гривень на інвестицію оце в наше село.
Нічого, але це була обов'язкова покупка, тому що препарати є, оприскувача нема, шкідники є. Треба починати працювати.
Боротися.
Так що ми зараз з Іванкою передіваємося, йдемо в поле, то все розбираємося, все робимо.
Угу.
От. Але ви додивляйтеся все до кінця, тому що, як я сказав, получите цікавий бонус. Ну, посортуй, посортуй.
То.
Як то називаються ті люди, що все сортують, так що все люблять, щоб все було рівненько, під лінієчку.
Угу.
<laughs>
Форс.
Посилання на сайт, з якого мені прийшла ця посилка, буде в описі під відео.
Поняв? 4 види по 3 бутилочки.
Так що ви теж зможете зайти, подивитись.
4 вида по 3 бутилочки.
Так, різні препарати.
Угу.
Така сьогодні в нас розпаковочка. Ну, ми приступаємо до роботи і ще до цього всього повернемося. Не забувайте, що треба дивитися до кінця, тому щоб щось отримати. Сьогоднішня наша робота полягатиме в тому, що ми будемо робити просапку полани. Спеціально тут не включав крапельний полив, будемо просапувати в рядках поланку. А потім вже коли просапаємо два рядка, зараз з Іванкою, наприклад, пройшли, буду включати ці два рядка, щоб поливало помаленьку. Так, ну що ж, приємного вам перегляду, а нам на сонці працювати. Відсуваю крапельну стрічку, щоб ми її не пошкодили сапкою. Потім буду назад. Ось так зараз відбувається внесення гербіциду сапунал. Ось так то все відбувається. Насправді ми сапаємо в рядку набагато легше, ніж я думав. От я одною лівою зараз це роблю, тому що правою тримаю камеру. А по міжряддю ми будемо мотоблоком. Ленту я відсунув. От, і вперед. Подивився, до речі, я щось будемо оприскувати, звичайно, тим інсектицидом, але того нема жуків. Може, вони десь поховалися. Може, поховалися від сонця. Не знаю. В общем, працюємо. Зараз два рядка пройдемо. Міжряддя будемо мотоблоком, а тільки в рядку працюємо. От, і потім буду включати тут, де ми зробили крапельний полив, тому що гвацкатися по мокрому не хочеться. В таку жару, звісно, воно працювати трохи важкувато, але нічого. Зараз сонце зайшло за хмарку і стало класно. Ми вже, можна сказати, на екваторі, тому що тут, де не поливалося, як я вже казав, ми от сапаємо, а там, де поливалося, ми сьогодні не будемо, тому що дуже мокро там. От зараз ми ще тих два рядочки, і ще два рядочки, і все. Потім будемо проводити обприскування інсектицидом.
Так, зараз будемо виймати, дивитися, чого вона не прийнялася. Чого вона не прийнялася? Який ваш вердикт?
Що їй бракувало?
Що їй бракувало? Хто зна.
Корінь сильний.
А, во, дивися, тут во вже паросток пішов. Во, з неї було б. Ну я її вже вирвав. Ладно, йдемо далі. Що я побачив, не стримався, щоб не показати. Така павутина. Видно вам? Павутина. І там така ніби дирочка, але вона ж не пальцем зроблена, бачите, і там павук сидить собі в ній. Просто от. Не на висоті, а просто на землі. І в нього такий коридор, і вон він сидить там. А ну, якщо ми чик-чик. Оп, сховався. <laughs> Ладно. Нарешті ми закінчили. Закінчили сапати в рядку. Половину тільки. Там, де дуже полито, будемо наступного разу. От. А все. Зараз треба трошки відпочити. Якраз половину зробили, зараз відпочинемо. Потім забираємо рамки в бджіл, ті, що вони мали би відтягнути за одну добу, ставимо туди свіженькі, хай працюють. От. І до чого я веду? До того, що буду оприскувати препаратами, які прислали мені, які я показував. От. І буду використовувати інсектицид. Інсектицид – це проти комах. А оці препарати, я саме такі шукав, вони мають бути безпечні для бджіл. Так що підписуйтесь на канал, ви побачите, <clears throat> чи дійсно ті препарати безпечні для бджіл. От. Бджоли в мене є, хто не вірить, хто тільки перший раз це відео дивиться. От, покажу. Не хочу підходити без захисту. От, буду сьогодні там передивлятися. Вон вони там працюють. От там. Треба бігом втікати звідси. І так що ви побачите, нормальні препарати чи ненормальні. Кому такі потрібні, хто теж якісь такі шукає, то опис, вірніше посилання на сайт буде в описі каналу, і ви зможете з ними ознайомитися. До речі, всім підписникам каналу Юний Ентузіаст, так що обов'язково підпишіть. Знижка на цьому сайті, який буде в описі, на ці всі препарати 5%. Просто пишете промокод ентузіаст і все, і вам буде знижка від тої ціни, що на сайті 5%. Так що, бачите, як вигідно бути підписаним на канал Юний Ентузіаст. Переказуйте ще комусь, може ще комусь хтось шукає такі препарати, то можете користуватися моїм промокодом, але обов'язково треба бути підписаним на канал.
Як я вже сказав, спочатку ми поліземо до бджіл, але щоб до них лізти, вони працюють так, як шалені бджілки, і нам треба нові рамки, от ми будемо їх навощувати. Я дротики роблю, а Іванка шкрабає і буде навощувати вощину. От, добре, що нема Альбіновича, а то сказав би Альбінович, що це зальот, гляньте, от яка тут відстань, а яка тут відстань. Ну, думаю, пойдет. Трошки нерівно, не під лінієчку, але нормально. Затарилися ми з тамесочкою. Дві вощини Іванка навощила. Так, димар сьогодні отакий у нас. Начинка така в нього. Казали попробувати, я пробую, чи буде диміти. З лотка. Ну, димить. Значить, беремо його і йдемо до вуликів. Така комплексна в нас фірма, все в комплексі займаємося. От. З медом то дуже цікаво. Можливо, з часом будемо працювати над власним брендом. Хоча, по секрету сказати, вже почали над логотипом. Ну, логотип вже є. Так, йду я. Йду я ставити вощину. Все, дві вощини відтягнутих, так як і вчора. Ну, працюють капітально. Я не знаю, може їм і більше ставити відразу, хай відтягують. А зараз загляну сюди, чи появляється мед. Ну що ж, мед появляється. Де вощина така чорна, стара, з дирками, там нема. Де вощина більш-менш гарна, там є. Навіть в нових, самих найперших рамках, які ми тільки поставили, теж вже появляється мед. Класно. Позвоню, докладу Альбіновичові. Яка ситуація. А ми продовжуємо далі. Зараз буду я передіватися. Треба займатися оприскуванням препаратами від Екобренд Україна. Буду займатися оприскуванням малини. Інсектицид мене сьогодні цікавить. Значить, тримаю я в руках Біцемід БТ. Бактеріальний препарат ефективний для захисту на овочевих культурах від капустянок, від капустяної білянки. Угу. А, це, мабуть, білокрилка. По-українськи. Капустна і репна білянка. Це, мабуть, білокрилка. Совка, від совок, огнівок, от лугового мотилька, серой зерновой совки, картофельной моли и других. Так. На плодовых деревьях. От яблонной плодожорки и плодовой моли. Яблунева плодожерка и плодова міль. Американской белой бабочки, листоверток весенней группы. На винограде от гроздевой листовертки. Чи вертки. Получається, тут малини немає. І в мене на малині якийсь жук. Але якщо це інсектицид, але хоча тут пише Лепідоцид. Що таке лепідоцид? Якщо включити логіку, якщо це від слова лепідоптера і цит, це вбивати. Вбивати метеликів або лускокрилих, ну то він мені не дуже підходить. От. Хіба що так, на всякий случай внесу, може там теж щось є, просто я ще не побачив. Бо я побачив жука. Може його просто підставили. Але мені треба, щоб не метеликів вбивати, їхніх личинок, а жуків, колеоптера, твердокрилі. Безпечний для людини і тварин. Не пише, що безпечний для бджіл. А мені важливо, щоб писало, що безпечний для бджіл. Ну, але кажуть, що ніяких нарікань не було. Ну, це ж не хімія. От. Люди беруть. А от тут цікаво, десь я бачив на іншому препараті написано. А во, бачите, не знаю, видно вам. Безпечний для людей, тварин, риб та бджіл. А там тільки для людей і тварин. А риб та бджіл, може, не сильно безпечний. Ну, це гумати тут, але вони з мікроелементами йдуть. Тут в нас є, містить макроелементи на азот, фосфор, калій і мікроелементи в хелатній формі. Магній, молібден, залізо, мідь, цинк, бор, марганець, сірка у вигляді комплексних сполук з гуміновими та фульвокислотами, а також амінокислоти, фітогормони, вітаміни групи В1, В2, аскорбінова кислота, фолієва кислота, нікотинова кислота, філохінан. Отже, ну так як воно йде як стимулятор росту, але й містить макро- і мікроелементи. Попробуємо його поєднати, тому що це поєднувальні препарати разом з тим лепідоцидом. Я не знаю, чи підійде він мені в моїй ситуації, цей лепідоцид. Но попробуємо. А ви також, ну от, може вам дійсно от саме такий треба, там яблуневу плодожерку травити чи ще щось, і ви не хочете хімії, ну так от, будь ласка, Екобренд Україна такі випускає товари. Як я вже казав, посилання буде в описі на цей сайт. Може ви вже користувались, теж напишіть. А я буду пробувати зараз. Вже вечоріє. Тільки вітер якийсь зривається. Ну нічого, зараз будемо пробувати. Прийшов я за QR-кодом, і тут інструкція є, от, наприклад, як малину захищати. Тут в комплексі класно написано, наприклад, на початку там малиновий жук і брунькова міль при набуханні бруньок.
Написано, коли обробляти. От у мене цей бецимід є 100 грам, плюс планриз треба ще 150 мл. А планризу в мене немає, є тільки бецимід. Ну ладно, я дам бецимід і гуматом змішаю то все. Змішаю, зроблю таку бакову суміш і оприскаю тим, що є. А плюс потім, ну, треба в комплексі. Класно, тут є на цьому, на бутилочці QR-код, я відсканував і зайшов, і бачу такий комплексний захист, як малину захищати. І тут різні культури навіть є, таблички, от смородина, агрус, там чи якісь інші таблички, тут їх є от багато. Гарбузи, дині, баштанні культури. Так що будемо зараз вносити. Значить, дав я бециміду 4 стаканчики 200 грамів. То буде на 20 соток. Тепленьку водичку, розвожу його. І тепер даю на 20 соток бутилочку півка для ривка <laughs> малини. Ні, насправді це Grow Force від компанії Екобренд Україна. Гумінове добриво.
Що ближче показати?
З макро і мікроелементами. Чим пахне? Фульвокислотами 2015 року врожаю. Гуміновими кислотами потягує. Да.
Поколотав ту бутилочку.
<laughs> Та я жартую. Що там колотати? Там не має бути.
Там, може, осад впало, ні?
Це не має бути. То оце бактеріальне з осадом.
Ага. Угу.
Ні, ну в принципі може бути.
Якийсь такий колір, як квас. Правда, темний.
Ну да. Дивися, точно як пивко.
Як пиво.
Я його використовую, тому що тут є мікро і макроелементи. От. Але тут є всі елементи, я називав які. Но зараз також мені дуже важливо ще азоту дати, більш концентрованим азотним добривом. І для цього в мене вже теж є певний план. Ну, про це буде зовсім інша історія. Да. Перший раз у перший клас. <laughs> Поки дійду, якраз все розколотається добре. Так.
Тут навіть якщо гумати попадають не на листки, а прикоренево, це теж нормально. І там інструкція я читав, що в комплексі ще з якимось їхнім препаратом воно жука забирає. Ну так хоча б, думаю, може не смачні йому будуть листки. Побачимо, чи воно безпечне для бджіл.
Вже сонечко сідає.
Опа, що там щось там відламалось.
О, ну, щось знизу.
Ну нічого, не будемо. Це так, для зручності.
Угу. Ну, яке все роблять, так? Що зразу все на ходу ломиться.
Та погано прикріпив.
Ти там кусок рядка оставив, так? Третього.
Я тебе не чую.
Ти до кінця третього рядка не полив.
Я його поклав в пшеницю спочатку. Так, 8 рядків я опирскав. І зараз іду почну інші сорти, оті попирскаю. А от починаючи з 9-го, я думаю, сюди не вистачить, потім порахую скільки. Це буде контрольний варіант для того, щоб порівняти, чи дійсно воно щось дає, чи може просто пройшла вже та фаза росту і розвитку, коли активно шкідники шкодять цій культурі і просто вони перестали шкодити. Тобто побачимо, 8 опирскав і відповідно буде видно дію гуматів. Ну, звичайно, будемо робити все по інструкції, там періодичність є певна, будемо потім повторювати і, можливо, ще інші препарати будемо використовувати в комплексі для захисту, так як написано в інструкції. Ну, поки що опирскали так і залишаємо тут дещо. Йду з того кінця починати. Так що, глядачі, результат ви теж будете бачити, я все буду озвучувати, своє бачення того всього. Якщо ви вже такими препаратами користувалися, Екобренд Україна, то посилання в описі на цей сайт, на Prom.ua, і також глядачам каналу, підписникам каналу, вірніше, Юний Ентузіаст, знижка 5%. Коли замовляєте, кажете чи пишете свій промокод ентузіаст і будете на 5% дешевше купляти. Все, ми оприскуємо, сонечко сідає, їдемо додому, зустрінемося в наступному відео. Все. Три радка буде контроль. Супер. Звідси 8, звідси 6. Все, зафіксували на камеру, слідкуємо разом з вами.
Справа 6, зліва 8 покроплено.
Да.
Все, добре.